Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Для мене поки що розкішний максимум. Я тільки вчусь, я ще маленька.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Базовий мінімум, я не можу по-іншому відповідати, в мене їх четверо.
Для мене базовий мінімум. У мене ж дві.
Базовий мінімум.
А для мене розкішний максимум, тому що Марічка алергік, і нам не можна взагалі навіть маленьких рибок.
Базовий мінімум.
Роз... Розкішний максимум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Е, блін. Базовий мінімум.
Ну, як ідея, базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Так.
А, поки що розкішний максимум, але час від часу це просто варто робити.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум, але до цього ще треба прийти.
Да, базовий,
Розкішний максимум.
базовий мінімум.
Розкішний максимум.